Кольору багряного в обнові ходить тихо осінь по діброві, йде давно відомими шляхами, в травах сивих босими ногами. Холодили серце срібні роси, запліталась паморозь волосся, наливала в келихи вина і хмеліла від вина сама. Всюди осінь, у лісах і в полі, я таку не бачила ніколи. Розсипала листя самоцвіти та гріла душу в бабиному літі. Вам до лиця ця осінь, цей подих вітру чистий і паморозь в волоссі, і краплі горобини, як з бурштину намисто. Вам посмішка так личить, в ній шарм і неповторність, в цей сірий дощ, що мжичить. Ви загадка весняна, і ви осіння повість.